Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини ігрового всесвіту. Нещодавно відгриміли аж дві конференції, а це означає, що цей випуск буде неймовірно насичений, крім того, що сьогодні.
І ось уже сьогодні середа. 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 Уже сьогодні середа.
Розпочну, напевно, із найсмачнішого.
Я вирішив хайпануть.
Під час вчорашнього Nintendo Direct нарешті детальніше показали The Legend of Zelda, яка матиме підзаголовок Tears of the Kingdom. Так, це все цікаве з тієї конференції. Хоча ще був прикольний японський жахастик Fatal Frame: Mask of the Lunar Eclipse. Це, до речі, четверта частина цієї серії. І так, в жодну я не грав. А от Sony таки дали жару! Найцікавішою для мене була, звісно, God of War Ragnarök, який показали в самому кінці. Його сюжетний трейлер то щось із чимсь епік просто неймовірний. А що я потякаю, ідіть гляньте трейлера самі. Але якщо фізики пуза Тора не буде, грою року вона точно не стане.
Тор був як холодець, а став знов молодець.
А от де фізика буде, так це в Stellar Blade. Ну, фізика цицьок. Якщо ви абсолютно не чули про цю гру раніше, то й не дивно, бо раніше вона була відома як Project EVE. Окремої уваги заслуговує восьмий Tekken. Хоч я і не є фанатом даної франшизи, та файтинги мені все ж таки до вподоби.
Заткнись і візьми гроші.
Також був дуже прикольний японсько-самурайський слешер Like a Dragon Ishin. А ще був черговий солуслайк від Team Ninja під назвою Rise of the Ronin. Ні, ну не одним же Ubisoft ото конвеєри робити.
Сімамура, ти гівно, а не самурай.
Абсолютно неочікувано запрезентували симулятор водія машини часу на підпитку під назвою Pacific Drive.
Сили небесні!
Так, Sony сонями, а от на Xbox повноцінно запрацював Discord. У PlayStation такого дива поки нема. А поки власники PlayStation чекають дива, я традиційно подякую всім спонсорам моєї ранкової кави. Імена цих прекрасних людей на ваших екранах. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще побачимось в інших місцях інтернетів.